Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Одного зимового ранку Марійка і Петрик поглянули у вікно і побачили, як гарно все вкрилося навколо білим пухнастим снігом.
Петрику, ходімо гратися на вулицю.
Ходімо, але спочатку треба тепло вдягнутися.
Діти підійшли до шафи і почали виймати одяг.
Петрику, а тобі не здається, що ти дістав із шафи зайві речі?
Не знаю.
Малята, допоможіть Марійці та Петрику підібрати одяг, який вдягають взимку. Уважно погляньте на малюнок. Футболку ми вдягаємо взимку? Звичайно, ні. Її ми вдягаємо влітку. А теплу куртку? Молодці, вірно, її ми будемо вдягати взимку. А теплу шапку? Вірно, її ми теж вдягнемо взимку. А кепку? Правильно, малята, кепку ми вдягаємо влітку. А шорти? Шорти ми теж вдягаємо влітку. А теплі штани? Звичайно, ми їх вдягаємо взимку, щоб не замерзнути. Уважно погляньте на цей малюнок. Сукню ми вдягаємо взимку? Ні, звичайно, ми її вдягнемо влітку. А теплу шапку? Правильно, малята, її ми вдягнемо взимку. А юбку? Ні, вона тоненька, вона не гріє, тому її тільки влітку одягаємо. А теплу курточку? Правильно, курточку ми будемо вдягати взимку. А рукавички? Рукавички ми теж одягаємо на руки взимку, щоб ручки наші не мерзли. Давайте порахуємо, скільки теплих речей знайшов Петрик для себе. Один, два, три. Три зимові теплі речі знайшов Петрик. Порахуємо, скільки теплих речей обрала Марійка. Один, два, три. У кого з дітей теплих речей більше?
Молодці малята! І Петрик, і Марійка знайшли порівну теплих речей.
Петрику, а ти не хотів би пограти?
Звичайно, хочу.
Пропоную пограти в гру «Знайди пару за кольором». Подивіться на зимовий одяг, який ми знайшли в шафі. Знайдіть пару кожному предмету за кольором.
Подивіться уважно на малюнок, які предмети на малюнку мають однаковий колір. Правильно, тепла куртка та теплі штани. Вони жовтого кольору. А на цьому малюнку знайдіть пару. Вірно, це шапка та рукавички, бо вони зеленого кольору. Подивіться ще на один малюнок. Знайдіть тут пару. Правильно, малята, це куртка та шапка, бо вони червоного кольору. Діти швиденько вдягнулися і вийшли на двір. Марійка з Петриком вже збиралися покататися на санчатах, коли перед ними з'явилася чарівна дівчина. Це була зима.
Вітаю вас, малята! Чи не холодно вам?
Ні, бо ми вдягаємо теплий одяг.
Молодці! Завжди взимку треба дбати про своє здоров'я та тепло вдягатися.
Зимонько, а що це в твоєму кошику?
В кошику у мене сніжинки. Вони відрізняються за розміром. Може, ви допоможете мені знайти великі та маленькі сніжинки?
Малята, погляньте на малюнок. Петрик стоїть ліворуч від кошика зі сніжинками, а Марійка праворуч. В кошик Петрика ми будемо відкладати великі сніжинки, а в кошик Марійки маленькі. Куди ми покладемо цю сніжинку? Правильно, в кошик Петрика, бо вона велика за розміром. А ось цю сніжинку? Правильно, кошик до Марійки, бо вона маленька. А ось цю, вірно, ми теж її покладемо Марійці, бо вона маленька. А подивіться на цю сніжинку, в який кошик ми її відкладемо?
Правильно, в кошик, який тримає Петрик. І залишилася лише одна сніжинка. Куди ми її повинні покласти? Вірно, діти, в кошик Марійці, бо вона маленька. Порахуємо, скільки маленьких сніжинок зібрала Марійка. Один, два, три. Три маленькі сніжинки зібрала Марійка. Петрик збирав великі сніжинки, тож порахуємо, скільки він їх зібрав. Один, два. Дві великі сніжинки у Петрика. Хто з дітей зібрав більше сніжинок? Вірно, Марійка.
Діти, а ви звернули увагу, що сніжинки у моєму кошику відрізняються не тільки за розміром?
Я помітив, що вони різняться і за формою.
Так, є сніжинки, які схожі на трикутник, є такі, які схожі на квадрат або на круг. Я маю чарівні торбинки, в яких зберігаю сніжинки. В цю торбинку складаю сніжинки, які схожі на трикутник, в цю, які схожі на квадрат, а в цю, які схожі на круг.
На яку геометричну фігуру схожа ця сніжинка? Правильно, малята, на круг. В яку торбинку ми її покладемо? Правильно, в торбинку, на якій намальований круг. А ось ця сніжинка на яку геометричну фігуру схожа? Вірно, малята, на квадрат. В яку торбинку її ми покладемо? Вірно, в торбинку, на якій намальований квадрат. А ось ця сніжинка на яку геометричну фігуру схожа? Правильно, на трикутник. В яку торбинку її треба покласти? Вірно, в торбинку, на якій намальований трикутник. А ось цю сніжинку куди ми покладемо? Правильно, в торбинку, на якій намальований квадрат, бо вона схожа на квадрат. І залишилася лише одна сніжинка, на яку геометричну фігуру вона схожа. Вірно, вона схожа на круг. Куди ми її повинні покласти? Правильно, в торбинку, на якій намальований круг.
Зимонько, я вже щось втомилася.
Час настав нам всім трохи відпочити. На руханку веселу запрошую вас, діти.
Тож часу, малята, не гаймо, танцювати розпочинаємо.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Поки ви відпочивали, трохи я почаклувала. Перед вами, діти, чарівний ліс. Тут граються мої друзі-сніговики. Петрику, Марійко, допоможіть їх всіх зібрати.
Малята, допоможіть Петрику та Марійці зібрати всіх сніговичків. Де сховався цей сніговик? Правильно, він сховався за ялинкою. А де стоїть цей сніговик? Він стоїть на кучугурі. А де стоїть цей сніговик? Він стоїть біля ялинки. А ось цей сніговик де стоїть? Правильно, малята, він стоїть перед ялинкою.
А давайте порахуємо у прямому та зворотному порядку. Скільки у тебе, зимонько, друзів-сніговиків? Один, два, три, чотири. А тепер давайте порахуємо з вами у зворотному порядку. Чотири, три, два, один.
Діти, а на яку геометричну фігуру схожі сніговики?
Вірно, на круг. Для таких старанних і веселих помічників я приготувала смачні льодяники.
Дякуємо тобі, зимонько.
І я також.
Час мені прощатися. Не забувайте тепло вдягатися та берегти своє здоров'я. До зустрічі!
Зима зникла так раптово, як і з'явилася. А Марійка та Петрик повернулися додому, щоб розповісти своїм батькам про цей незвичайний зимовий день.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.